Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас чергова розпаковка. Приїхали цікаві навушники, новинка. Ну, це якась оновлена версія фірми Lenovo. Давайте зразу вскриємо, подивимось і глянемо. Зробимо таку розпаковку сьогодні. Така коробочка, як на подарунок, бачите, запаяна з всіх сторін гарно. Пише фірма Lenovo. Модель має бути S1, здається. А ось ззаді. А, LP1S, S чомусь нема. А ну зараз відкриємо, подивимось. Та, LP1, бачите. Так, ну. Давайте по відгуках дуже хороша якість. Ціна 12 доларів, ну зараз трошки дорожче. Але треба пробувати і робити висновки, чи вартує, чи ні. Так, пише, що це оригінал. Наскільки правда, не знаємо, будемо дивитися. Ага, відкривається сюди. Коробочка знімається. Так, і відкривається у нас звідси. Так, щоб не поламати. О. Є. Так. Самі навушники. Кабель зарядки. Змінні амбрашури тільки чомусь одні. Так. Знак якості. І така маленька інструкція. Така маленька інструкція на англійській мові. І, як завжди, на китайській мові. Бачите. Ну, нас інструкція мало що цікавить. <clears throat> Так, це теж сюди коробочку на місце, хай лежить. Кабель зарядки попробуємо, чи вони заряджаються. Може, вони розряджені приїхали. Кабель USB Type-C, як ми називаємо. Бачите, можете глянути. Ну що, давайте глянемо на самі наушники. Заклеєне, плівочку. Так, відкривайтеся. Ну, досить такі легенькі, я би сказав. Так, тут маленька характеристика. Можете поставити на паузу і подивитися. Так, ну що ж, давайте відкриємо, подивимось. Ага, тобто AirPods Pro в ту сторону, а вони так якби в другому. Тобто прилягають. Ну, витягувати, писали в характеристиках, трошки незручно витягувати їх. Бачите, хто має маленькі пальці, тому легше витягнути, хто великі, трошки, ну, але нічого, привикнути можна. Чомусь не загоряється. Так, десь має бути кнопочка. Як вони включаються. Шарнір досить такий плотний. Ну, так, давайте попробуємо на зарядку. Чи вони заряджені? Ага, червона, заряджається, бачите. Пішла зарядка. Ну, наскільки заряджено, не знаю, треба дивитися. Це був такий швиденька розпаковка. О, загорілося синім, бачите, вже такий тугий роз'єм. Силочку на продавця лишу під описом. Сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Є якісь питання, пишіть в коментарях. Всім до зустрічі!